Моя країна – це моя прекрасна мова. Як мелодійно вимовляються слова. В словах живе душа. Я відчуваю силу слова і надзвичайно сильний дух. Ця мова справжня і жива. Гурток «Українська мова» при Донецькому обласному палаці дитячої та юнацької творчості покликаний плекати любов вихованців до рідної мови через залучення їх до світу краси, творчості, успішності молодої людини в досягненні поставленої мети. Адже досконале володіння мовою сприяє гармонійному зростанню особистості. Наші заняття – це завжди пошук у царині барв української мови, її мелодики, лексичного різноманіття і глибинних сенсів, що допомагають краще пізнавати навколишній світ. Робота в гуртку – це мовні квести, ребуси, шаради, вікторини, які ведуть до лексико-семантичного аналізу власне українських слів, що є окрасою висловленої думки, до засвоєння діалектизмів, які лежать в основі сучасної української літературної мови, постійно поповнюючи її словникове багатство, до символів, закодованих у значеннях фразеологічних одиниць, що містять у собі особливості української ментальності. Вихованці гуртка, творчо осмислюючи роль мови в житті суспільства, долучаються до написання есе, власних поетичних і прозових творів, до перших наукових праць. Уже стала доброю традицією участь вихованців у різних обласних і всеукраїнських конкурсах, фестивалях, вечорах-зустрічах із відомими людьми. Наші нагороди – це дипломи переможців, грамоти, подяки, солодкі подарунки, які піднімають настрій як самим вихованцям, так і їхнім батькам, і, звичайно ж, педагогам.